Міномети це невеличка артилерія, яка прикриває піхоту. Ефективна тим, що має високу скорострільність, можна до 15 мін за одну хвилину. Ворог дуже боїться цих мінометів. Вона надає максимальне ураження піхоті і не дозволяє підступу для неї. Скажіть, от, от ви кидаєте міну і буквально секунда, і, і вже в постріл. Не страшно. Як вони взагалі? Його, і... Вже привикли. Та, сказати, це сказати, це все привично. Не страшно, ні. Бо ми ж робимо свою роботу, ми батьки на своє захищаємо. Одна, огонь. Mostra ele! Ми родом важливу роботу для нас, для нас майбутнє, щоб наша земля була вільна від окупантів, щоб ми жили потім мир, і достатньо.